Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, і сьогодні ми вам розкажемо та покажемо вулицю Колеси. Залишайтеся, буде дуже цікаво. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний і чудовий подарунок від нашого надійного партнера торгової марки «Бучач». Бучач. Славімо Галіцію. Ми запитуємо.
Славімо Галіцію!
В цій вулиці живете?
Так.
Як знаєте, як називається ваша вулиця дома?
Академіка Колеси.
Як колись називалася?
Е, учительська.
Точно.
Точно.
Точно, точно.
Ну, точно.
Коли вчительська?
Ой, напевно, що як моя мама була маленька.
Бачите, до перших людей підійшли і майже в ціле життя живете. Що про цю вулицю ще можете сказати? Подобається?
Дуже, і звідси ніколи не підемо.
Тут так людно, що майже нікого з людей не побачиш.
А якраз добре, у нас тупікова вуличка, діти тут бавляться, ми в дитинстві тут бавились, тобто...
Ясно. І отримують не тільки бавляться, і отримують люди такого ще гарного приза від торгової марки «Бучач». Бучач, славімо Галіцію, це вам, вашому чоловіку, я думаю, до святкового столу буде якраз. До побачення, всього доброго.
Дякую.
Цю вулицю назвали на честь українського композитора, музикознавця, фольклориста Філарета Колеси. Філарет Колеса народився на Львівщині. В різні часи працював з Іваном Франком, Миколою Лисенком, Лесею Українкою. Колеса залишив у спадщину багато своїх творів, а також у рукописі історію української етнографії. Старший його син Микола Колеса також став не менш відомим композитором, був ректором Львівської консерваторії та диригентом філармонії. Від початку дев'ятнадцятого століття цю вулицю називали Убогих, бо проходила повз шпиталь Святого Лазаря, в якому лікувалося чимало бідних людей. Від тисяча вісімсот сімдесят першого року стала називатись Вроновських на честь львівської шляхетної родини. В кінці вісімнадцятого століття маєток цієї родини знаходився ось тут, на цій горі, яку також називали Вроновських.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році цю вулицю ще називали Вчительська, бо починалася вона від будинку вчителя. Адресу номер два має будівля, яка до війни належала притулку для самотніх літніх людей Фундації Святого Лазаря. Шпиталь був заснований на власних землях львівським лавником Марком Острогорським у середині сімнадцятого століття. Незабаром через висновок медиків про нібито шкідливість цього місця для здоров'я шпиталь було вирішено перенести. Цей привід, очевидно, був надуманий, враховуючи, що за кілька років терени були забудовані літніми резиденціями тодішніх львівських можновладців, серед яких в той час було і багато медиків. У п'ятдесятих роках тут був гуртожиток політехнічного інституту, зараз тут корпуси Львівської політехніки. Більшість будинків на цій вулиці має понад сто років. У четвертому будинку за Польщі був магазин іграшок. Він проіснував недовго, чи через те, що вибору продукції не було, чи невдале місце розташування. Проте старожили про нього пам'ятають. У сьомому будинку за бабці Австрії продавали капелюхи. Сьогодні тут туристична фірма Classic Travel. Для тих, хто полюбляє мандрувати не лише вуличками Львова, а вуличками Єгипту та інших закордонних міст, варто звертатися сюди. А ще Classic Travel нагадує, що до Нового року залишилось зовсім небагато, всього п'ятдесят п'ять днів. Тому, якщо ви ще не визначились, куди їхати, Classic Travel підготував вам цікаві пропозиції. Будинок номер дванадцять має також свою цікаву історію. З Австрії тут жила жінка, яка дуже любила котів. Вона усіх бездомних котів забирала собі додому. Через це в неї були постійні сварки із сусідами. У тринадцятій будівлі за Австрії була велика пожежа. На щастя, ніхто не постраждав, і будинок теж частково вдалося врятувати. У Львові пожеж було чимало. Взагалі, якщо розповідати про наше місто, то воно народилося від пожежі, тому що перша документальна згадка про Львів, яка вважається його початком, розповідає про пожежу. Сьогодні у Львові знайдеться заледве два десятки дерев'яних будинків. А за короля Данила і до шістнадцятого століття майже весь Львів був дерев'яний.
Тодішні європейські історики писали: слов'яни ніби створені для дерева, вони вміють вправно його обробляти, прикрашаючи дерево малюнками і позолотами. Вулиця Колеси мені особливо сподобалась, тому що тут дуже тихо і затишно. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Славімо Галіцію!
Соломія.